Обіймами розпочинається кожна зустріч волонтерів із учнями Вільшанської спеціальної школи, розповідає педагог-організатор закладу Оксана Даценко. Цього разу, каже, не волонтери приїхали до дітей, а навпаки. Для декого з них це перший кіносеанс у житті.
Діти, які перебувають у нашому закладі, вони, ну, не всі мають змогу кожного дня ходити додому, самі скуплятися в магазинах. І коли ми їх от вивозимо так на екскурсії, у кінотеатр там чи ще десь, то діти, ну, ми їх соціалізуємо у суспільстві. Є дітки, які вже старші класи, там 10, 9, 8, ці діти вже були, приводили їх на, також тоді були волонтери нам допомагали в цьому. А ці дітки, які початкові класи, то вони вперше тут.
Ініціював захід черкаський волонтер Павло Собко. Понад 5 років він з командою опікується двома закладами – Золотоніською спеціалізованою школою-інтернатом та Вільшанською спеціальною школою.
Написав мені мій побратим Євген Попович, каже: "Павло, от люди не знають, мої знайомі не знають, що робити з цією ковідною тисячею. От в мене є, каже, таке бачення, давай спробуємо це все зробити в кінотеатрі дітей". Люди дехто просто купував сертифікати на цю ковідну тисячу, а є люди, які ще не отримали цю тисячу або не робили вакцинацію, просто 1000 гривень скидали на картки.
Павло Собко говорить, також оплатили поїздку та придбали попкорн для дітей. На черзі планують організувати кіносеанс ще для 40 школярів.
Це несправедливо, якщо з одного інтерната частина поїде, а частина ні. Це діти, тим паче такі діти. Це, ну, будемо старатися вже тоді десь якихось, може, меценатів шукати, прямо купувати квитки, навіть не за ковідну тисячу.
Тримайте. Гарного перегляду.
Побувати в кінотеатрі для дітей – справжня мрія, каже волонтерка Юлія Лесько. І додає, здійснити її було надзвичайно приємно.
Те, що для нас є простими речами, відвідати кінотеатр, поласувати попкорном, для цих дітей, я впевнена, ну, мало хто з них був на такому мероприємстві, скажімо так. І для них це буде справжньою мрією, справжнім святом.
Долучатися до ініціативи можуть всі охочі, додає пані Юлія. Головне – бажання подарувати дітям емоції. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Що ти його не силиш?